Ймовірно, тобі колись робили рентген, але чи знаєш ти, що ця життєво важлива технологія була винайдена випадково? Німецький фізик Вільгельм Рентген відкрив її під час експериментів з електронними променями в газорозпорядних трубках. Ну, як це зазвичай буває, під час проведення цих дослідів він помітив, що флуоресцентний екран у його лабораторії почав світитися зеленим під час роботи електронного променя. Це саме по собі не було надто дивним, але екран був закритим товстим картоном, який, на його думку, мав би блокувати випромінювання. Найцікавіше полягало в тому, що він виявив існування якогось виду проникаючого випромінювання. Щоб краще зрозуміти, що відбувається, він поклав руку між променем і екраном і побачив зображення кісток своєї руки на екрані. Це одразу ж підказало можливість практичного застосування рентгенівських променів. Це відкриття стало, мабуть, одним із найважливіших медичних проривів в історії людства. Воно дозволило лікарям бачити внутрішні хвороби без хірургічного втручання. І навіть зробило можливим візуалізацію м'яких тканин після певних змін у методиці. Ніхто не сумнівається, що рентгенівське випромінювання є важливим у сучасній медицині, але більшість людей не зовсім розуміє, що відбувається, коли їм роблять рентген. Можеш уявити рентгенівські промені як світлові промені. Обидва є формами електромагнітної енергії, яку переносять фотони у вигляді хвиль. Основна відмінність між цими променями в енергетичному рівні або довжині хвилі. Людина здатна бачити промені тільки в діапазоні видимого світла, а коротші або довші хвилі не потрапляють у поле нашого зору. Рентгенівські промені мають коротшу довжину хвилі та вищу енергію, а радіохвилі – довші та менш енергетичні. Рентгенівське випромінювання утворюється при русі електронів в атомах. Конкретний енергетичний рівень рентгенівського фонда залежить від того, наскільки далеко падає електрон між орбіталями. Коли фотон стикається з атомом, той може поглинути його енергію і підняти електрон на вищий рівень. Для цього енергія фотона має точно відповідати різниці між енергетичними рівнями. Якщо не відповідає, зсуву не буде. Через цю властивість, проходячи через тіло, фотони рентгенівського випромінювання по-різному взаємодіють із тканинами. М'які тканини складаються з менших атомів, тому поглинають менше рентгенівських фотонів.
Натомість кальцій у кістках складається з більших атомів, які краще поглинають ці фотони. Тому кістки добре видно на рентгенівському знімку. Усередині рентгенівського апарата є пара електродів – анод і катод, у вакуумній трубці, зазвичай скляній. Катод – це нагріта нитка, а анод – плоский диск із вольфраму.
Коли катод нагрівається, електрони вириваються з нитки і спрямовуються до анода. Різниця потенціалів між катодом і анодом дуже велика, тому електрони прискорюються і рухаються з великою швидкістю. Коли вони врізаються у вольфрамовий анод, вони вибивають електрони з нижчих орбіталей атомів вольфраму. Інші електрони падають з вищих орбіталей на ці нижчі, і при цьому виділяється надлишкова енергія у вигляді фотонів. Через велику різницю між рівнями ці фотони мають високу енергію, тобто є рентгенівськими. Так і утворюються звичайні рентгенівські промені. Але якщо потрібно дослідити м'які тканини, як от органи, необхідно застосовувати контрастні речовини. Контрастні речовини – це зазвичай рідини, які поглинають рентгенівське випромінювання і накопичуються в м'яких тканинах. Наприклад, щоб оглянути судини, лікарі вводять цю речовину у вени. У таких випадках також використовують флуороскопи – пристрої, що дозволяють бачити зображення в реальному часі або навіть записувати відео. Щоб отримати зображення, з іншого боку тіла пацієнта ставлять плівку або сенсор. Ці плівки працюють подібно до звичайних фотоплівок, але дуже чутливі до рентгенівських променів. Завдяки такому зображенню лікарі можуть зробити багато важливих діагностичних висновків. Але незважаючи на користь рентгенівських променів, вони можуть бути небезпечними у великих дозах, адже є іонізуючим випромінюванням.
Це означає, що коли рентгенівський промінь влучає в атом, він може вибити електрон, утворивши іон, заряджений атом. Вільні електрони потім зіштовхуються з іншими атомами, створюючи ще більше іонів. Іони можуть викликати неприродні хімічні реакції в тілі, які призводять до мутацій у ДНК. Ці мутації можуть стати причиною раку чи інших проблем. Саме тому лікарі намагаються використовувати рентген лише за необхідності. У низьких дозах і при рідкісному використанні рентгенівське випромінювання не становить загрози.